Далі спілкуємося з Катериною СОЛЯР, нашою колегою з Києва. Катю, я вітаю тебе. Доброго ранку, якщо можна так сказати, власне, зараз в Києві.
Доброго ранку і тобі, Андрію. Привіт всім вам. Слухай, ну, мене вже, я скажу так, повітряна тривога застала десь на півшляху до дороги, до дороги на роботу. Я тут на ранкове шоу на радіо вирушала вже, тому ранок у столиці розпочався не з кави, так точно. О п'ятій п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять, здається, прозвучала повітряна тривога. Я тобі скажу, я чула вибухи, я зараз подивилася відео, це, певно, Шевченківський район, я виїжджала зі Святошинського. В Святошинському я чула, але, скоріш за все, це була робота наших е, сил протиповітряної оборони. Е, от, ну і за офіційною інформацією, вже на восьму ранку одинадцять е, дронів було збито над столицею. Зараз кажуть про те, що друга хвиля була запущена, тому повітряна тривога триває, бережемо себе, знаходимося в укриттях. Зараз бачу також відео, які публікують з задимленнями в Києві, поки не повідомляють, де, що конкретно і з зрозумілих причин ми кілька годин ще будемо чекати на ці подробиці, зокрема і від мера Віталія Кличка. Тим не менше, П П О працює, Кулеба каже, що більшість дронів було збито. Один потрапив десь в Шевченківському районі в нежитлову будівлю. Бачила відео своїх колег, які на місце події прибули. Просто якась закинута будівля, нічого там абсолютно немає. В дах той шахед потрапив, пожежі ніякої не виникло. Слава Богу, ніяких постраждалих також не було. І, відповідно, ну, там, я не знаю, куди вони цілились, що вони хотіли потрапити. Кулеба каже про те, що цілились в енергооб'єкти, відповідно, але я, ну, там, не розумію, які там енергооб'єкти були біля тих самих будівель. Одна будівля в Шевченківському районі, адмінбудівля, кажуть, постраждала, і зараз туди вирушили рятувальні служби, там нібито є якесь загоряння. Про постраждалих, знову ж таки, не повідомляється. І бачила у селі Вишневе під Києвом також дрон потрапив у приватний будинок. Там така дірка зараз в самій будівлі, але, знову ж таки, слава Богу, ніхто не постраждав і не було загоряння і задимлення. Тому, ну, залишаємося в укриттях, стежимо за ситуацією. В Києві більш-менш все спокійно, ми вже, знаєш, такі всі зібрані, ми вже, нас точно не залякати. І, до речі, коли сьогодні прозвучала повітряна тривога зранку, я чогось подумала про оті міги, які вчора перенаправляли з Росії до Білорусі. Думала, ну невже? Тепер ви вирішили нас лякати тими мігами, але ні. Бачиш, таки шахіди вирішили свої згадати про них.
Міги привезли дрони, нову порцію дронів, нову партію Білорусі. Тепер їх знову ж таки запустили по Києву. Так виглядає, що, власне, ті пошкодження, які ми маємо, адмінбудівлі, от в Вишневому, то це результат вже падіння збитих дронів, їхніх уламків, тобто вони не цілилися саме в ці об'єкти. Тому, вочевидь, обійшлося, так би мовити, без якихось важких наслідків наразі.
Ну так, видно, що це були, ну не знаю, в Вишневому, здається, це був дрон, тому що, ти знаєш, така дірка прямо кругла, красивенька, як від дрону. А ті уламки, які падали, вони падали і не завдавали нікому шкоди. Ну, просто, знаєш, тримаємо всі кулачки і сподіваємося, що так буде і надалі. Не знаю, скільки вони сьогодні вирішили використати, але бачила, здається, в Вінницькій області вже, здається, відмінили тривогу. Зараз в Житомирській і в Київській ще наразі вона триває. Ну і от сказали, що друга партія десь, десь летить до нас. Бачиш, що вирішили нам, то вони зазвичай псують нам ранки понеділка і вівторка, а сьогодні вирішили так, оп, а ми з середи зайдемо.
Посеред тижня, так. Ефект несподіванки, але ми вже готові до всього. Катю, останнє питання з комунікаціями, зв'язком, світлом, електроенергією поки що контрольована ситуація.
Поки не було, ти знаєш, ніяких повідомлень з приводу відключень планових або екстрених. Я на роботі на каналі, тобто ми тут, пункт незламності у нас тут свій, знаєш, організувався, у нас світло є. Що стосується Святошинського району, світло було, за Шевченківський не бачила, туди, де прилетіло в адмінбудівлю, але, знову ж таки, я думаю, що якщо вони, більшість дронів були збиті, якщо прилетіли по адмінбудівлям і там по будинкам просто мешканців, значить енергооб'єкти, будемо вважати, не постраждали, але е, таких поки подробиць наразі немає. Ну, я думаю, що вони наразі зайві. Десь година-дві ще треба буде почекати, поки мер там уже скаже, куди прилетіло, щоб не давати їм, знаєш, знову такі наводки на ті об'єкти, які могли бути пошкоджені. Але, ну от, бачиш, зі світлом є.
Дякую тобі дуже, Катю, що <clears throat> знайшла час, можливість з нами сьогодні поспілкуватися, включитися в таких непростих умовах. Тобі сил, натхнення і так само усім спокійного, вдалого дня всім киянам і всім колегам нашим в Києві.
До зустрічі і смерть ворогам.
Смерть ворогам, абсолютно, перемога близько.